Так, всім привіт. Моя Наталя полізла.
Може, даш мені телефон, чи ти мені передаш?
Зараз я тобі через бараки передам. Бачите, як лізе по гарбузах. Треба мені переложити сюди ті гарбузи. Ну ми ще не встигаємо на електричку.
Не з'їдають.
Там знизу. Барабойки мої знизу, дрібненькі. Ось.
Опа. Тепер передавай, бо я тут.
Мої гарбузики. Зараз, зараз передам. Ось тут. І тут мої гарбузики, пузики лежать.
Ось он, картопелька. От є надрізана, бачите, воно нормальне. Все як повинно бути. Тверденька, гарненька картопелька. От. Вся добра, от в мішочках.
То сітки.
Ну, в сіточках теж. Це ті, що нові сортики. От, красота, коротше. Прикольні, всі великі.
Там на ті, на дрібні е, візьми, як набереш великих, на дрібні глянь.
Є одненький, бачиш?
Є поршень.
Да, є одний.
Викинь його сюди до мене.
Зараз, зараз. Ну, там, бачите, більше нема порчених. Це один такий. Десь, напевно, знаєте, є такі, що всередині гнилі, а зверху нормальні. Він так згнив, бо всі інші ж нормальні. А так то добре, все добре тут зберігається. Треба казати, якщо не бачили. Ну, комарі логічно, що будуть, це ж льох. От, покладемо збоку.
Комарики, дзюбрики, став паузу, давай сюди набирай барабої.
Дивіться, який файний. Все, ма, будеш дурни робити?
Набирай великих, великих, великих. Ну, я зроблю пару бур.
А я й маленький не буду брати. Я ж.
То там же ж їх інакших нема.
Ну, тут є гіганти і є середньо великі.
Ті всі підряд набирай, які набереш.
Прикольно, добре, все. Не можу. Дивіться, якого монстра знайшла. Прикол. Вони такі. Все, коротше.
Давай телефон.
Та зараз там, дивіться, вибрали барабульку. Воно не маленьке, це просто воно з цим з'єднане. Все, краса. Ці червоні — це взагалі кайфарик. Вони такі чисті, такі гладенькі, їх так добре обирати взагалі.
А у мене любов до моїх буряків. Красавчиків.
Чуєш, мам, може морквинки до хати взяти?
Кого?
Моркву.
Ну, треба моркву взяти зо дві, зо три. О, треба оті бурячки сюди підкидати, а сюди о, з краю зложити ті гарбузи, перенести.
То зараз я таке зроблю.
Ні, зараз ти такого робити не будеш, то не нині, то котрогось дня так.
Чого? Чого?
Того, що у нас є робота в хаті друга.
На другий день воно не настане.
Стане. Ось, бачите, прекрасно лежать. Бурячки мої люхові. Не знаю, на телефон не видно пари.
Нема пари.
О, холодно, файно.
Нема. Тут прохолодно, відповідрив.
Ладно, йдемо. Бери ну морквинки.
Оця.
Ну, на, що тут козам потру.
Та її розділити, диви.
Не хочу.
Я оцю й люблю, вона файна. Я ж її сама з'їм. <laughs> Треба яблук з морквою натерти.
Ну, то три, як ти будеш їсти, я такого не хочу. Хватить й моркви!
Треба натерти.
А ти її скільки з'їсиш? Одну моркву з'їсиш і все.
Ой, все, вона що, лежати в хаті не може.
Не може, бо вона в'янути буде.
То я її ще з'їм всю, не переживай.
Добре. Так, ось такі то справи. Так що лежать мої барабої добре. Ми великий подвиг робимо вже третє відро барабої, відколи викопали, беремо до хати. Так що.
Я не знаю, хто її жре, мам. Собаки їдять.
А на собакам вару ж кожний раз. З чого?
Не знаю, тож думаю, роділі з такими і не.
Собаки ж теж їсти хотять, а що ж вони? О, ще їм треба взяти.
Я як правило, пекти то морозилку.
Їм треба взяти тушоночку. О!
Це хіба не жир?
Жир, жир, значить буде жир, буде жир.
Вже візьми не жир, це точно свинячий.
О, да. Все, пішли.
І беремо.
Привіт. Що ти прийшла до мене? Ти куди? Ах ти! Куцохвоста ти! Ану! Ти дивись, яка спритна. Ви бачите, яка? Влізла вона, зерно буде курам виїдати. Ну, то, то ти подивись на ню. А ти що, кобило німецька, пішла? Пішла, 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 пішла. Ну, ну ти дивися, вона, от вона до тазіка хоче. Ну і що? То що ти?
Вона велика порівняно до тебе.
Так.
Вона вже така здорова.
Жаба пішла.
Зараз я її.
Лапай козла.
Іди сюди.
О, хто там казав?
Іди до мене знову. Яке воно жирненьке пряме.
Ну, жирненький, жирненький, засранчик малий.
Дивись, дивись.
Ось такий ахламончик.
Блін, я б, я б його хотіла собі лишити. Може, давай не будемо цей.
Ні, ми його поки кастрирувати не будемо.
Яке воно.
Кому козла треба, красавчика, беріть.
Він спокійний і коло рук.
А то, а то за, передумаю, скастрирую.
Да. Він е, зазвичай приходить на кляцання. І все.
Все.
Є кусочок.
Хто там казав, де ваші кози? От мої кози.
Ідемо.
Кози пішли за Наталкою бігом. Черниш, доганяй всіх. Черниш? Ох. Погнав. Усь, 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 йдіть сюди. Йдіть сюди. Так, мої курята. Очікувані, очікувані того. Гарбуза натерто, да? Що? Мірися до гори підскочити, так? Ано-но, ано-но.
Так. Випустимо ще тих шушварків малих. Де вони? Де ви? Кобіти малі. А ну, ходіть сюди, кобилки. Виходьте. Ну, ходіть сюди. Ходіть, ходіть, виходьте. Пішли на двір трошки походити. Пішли. Ті вже пішли. Пішли. Пішли трошки на двір. Оце сіра козулька і оця козулька. А це посередині козлик. Оті дві красуні можу продати, кому треба. Від моєї малишки. Вона за рік вродила шестеро козенят. Бо вона в два рази в рік окотилася. І перший раз троє, і цей раз троє. Ось такий, та й такий сіренький. Ну, це козлик то таке. О. А це така сіра красива, дуже гарнюня. Козуня. О, бачите? Красавчики. А-та-та-та-та. Ну що, йдемо, візьмемо гарбуза, треба козам давати їсти. Ви ще сидіть зачинені, бо ви ще дуже вредні. Я ще кози не попорала, так що ви ще можете сидіти зачинені. Красунечки, котрась несеться молодушка, ну не знаю котра. Напевно, там. Там та ого. Оця курочка біленька. Напевно, що вона. Та її чуба висмикали, видзьобали. Да? Що там? А ви чого не несеться ще в молодушки, га? Сірі такі гарні. А не хочете. Вредінки. О, бігають. Ця більше рук тримається, а ті же. Ай, та-та-та, що ти? Ось такі вони. Мазунчики, красунчики. Угу, угу. <laughs> Ех, як вони брикають. Ай, які побрикушечки. Генетично рогаті. Обидві. Вони всі рогаті, бо кози рогаті і козли рогаті в мене. О, натерла гарбуз мокр, мокрою козам. І буду давати їстоньки. Що ви всі до мене прибігли, га? Ай, ви хороші мої такі. А, що сказився за пальці так кусаєш? То ж не можна. То ж болить, як ти кусаєш. Май розум, козьол.
Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Якщо когось зацікавила пропозиція козичок, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Молока ми п'ємо багацько. Нам якраз нині тиждень. Ось. І ми такі побрикушки. Ах, ах, такі дві побрикушки. Одна і сіренька друга. Це козьол. Ну, козла я не продаю того. Так? Що ж ти лізеш на руки? Красунечки, пострибунечки. Але то люблю за ними дивитися, як вони брикають. Такі мазуни малі. Такі малі мазуни мої. Всім миру, спокою, затишку і тільки всього найкращого.